Друзі, всім привіт! Слава Україні! Чергове радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Чергове нагадую для тих, хто, можливо, забувся, але саме завдяки Збройним силам України ми маємо таку можливість виходити в ефіри, і тому ви маєте все зробити для того, щоб Збройним силам України було легше тримати рубежі, а саме донатьте на Зе Се У або будьте в Зе Се У. А ми з вами сьогодні обговоримо декілька тем, які я виділив на, на даний момент. Ну, звичайно, головна з них – це виступ Трампа перед Конгресом, який не давав спокою дуже багатьом українцям, бо Трамп анонсував, що це буде якийсь там феєричний виступ, і всі ж очікували, а що ж він скаже про Україну, бо ж він обіцяв там розсекретити, як кралася там допомога американська в Україні, ну, на кшталт, не знаю, там, ввести санкції проти команди Зеленського і так далі. Ну, багато хто що очікував, але суть не в тому. Е, виступ був, так, був. Напевно, най-, найдовший виступ, як кажуть деякі оглядачі, за всю історію, коли президент виступав перед обома палатами Конгресу. Е, демократи в знак протесту, жінки там вдяглися в рожеве вбрання. І <clears throat> якраз ми можемо сьогодні, перепрошую, про це також поговорити. Давайте так. Зараз я вам зачитаю декілька дописів. Напевно, сьогодні буде більше читанка, ніж міркування, але свою позицію, звичайно, також скажу. Отже, Регіна Гусейнова написала в себе в соцмережах дуже цікавий допис, і я звернув на нього увагу. І, чесно кажучи, не дуже добре знаю англійську мову, але попросив друзів, щоб вони хоча б в декількох словах висловили свої емоції і з того, що вони почули в оригіналі, а не в перекладі. Ну, в принципі, співпадіння досить з високою ймовірністю. Отже, читаючи стенограму виступу Трампа, я перечитувала абзаци і не могла позбавитись від відчуття, що я це вже десь колись читала, пише пані Регіна Хусейнова. Спочатку я списала це на свій температурний стан, мовляв, грип і все привиділось, але я звикла вірити відчуттям і полізла до джерел. Тепер я абсолютно переконана, що спічрайтери Трампа перечитали, увага, дві промови Гітлера тридцять восьмого та тридцять дев'ятого року і надихнулись ними. Воплі про велич Америки і Німеччини не єдине, що їх єднає, а от лицемірство, маніпуляції і відверта брехня. Ось кілька цитат. Ви знаєте про мої нескінченні спроби, які я робив для мирного врегулювання питань. Ну, чесно кажучи, окрім тиску на Україну, поки що я ніяких спроб не бачив, тому що тиску на Росію ніякого не було. Агресор ніяким боком нічим не обмежений на сьогоднішній день і продовжує далі вбивати українців. Але їдемо далі. Цитата. Неможливо вимагати, щоб це нестерпне становище було виправлено мирним шляхом і в той же час постійно відхиляти пропозиції про мир.
Ну, тут ми можемо сказати, що пропозиції про мир ми ще поки що не чули. Ми чули лише пропозиції про капітуляцію, про те, що прийдеться піти на компроміс, позбутися певних територій і так далі. Ну, мир – це ж не розрив країни-агресора, чи то есть країни-жертви, а, напевно, якийсь тиск на країну-агресора. Ну, але ж на країну-агресора, напевно, тиснути сцикотно. Щось таке так от виглядає мені. Ну, але далі продовжуємо. Отже, нам також ясно, що у західних демократій немає часу і немає інтересу вирішувати ці проблеми, але відсутність часу – це не виправдання байдужості до нас. Ну, чесно кажучи, західні демократії якраз таки разом із американською демократією вирішували ці проблеми, допомагаючи вистояти країні жертви для того, щоб покарати агресора. Ну, але тим не менше, їдемо далі. У розмові з державними діячами я обговорював ідеї, з якими ви знайомі, з моєї останньої промови. Е, ніхто не може сказати, що це було неважко чи що це був неприпустимий тиск. Я природно сформулював нарешті пропозиції. Більш того, не була готова залагодити проблему з розумним способом, з рівноправними відносинами обох сторін. Відчуваєте, да? Розумний спосіб, рівноправні відносини обох сторін в цих проблемах. Нема ніяких рівноправних відносин, є лише тиск. От. І вона не думала про дотримання її зобов'язань по відношенню до національних меншин. Ну, тобто, ці всі речі, які зараз приводяться як цитати, вони десь вже звучали. Коли державні діячі на Заході заявляють, що це йде в розріз з їхніми інтересами, я тільки можу жалкувати про такі заяви. Це не може ні на мить збентежити мене у виконанні моїх обов'язків і, що важливіше. Якщо ви подумали, що це цитати Трампа, то ні, народ. <laughs> Це цитати промови Адольфа Гітлера першого вересня тридцять дев'ятого року. Ну і контрольний в голову. Якщо наша воля настільки сильна, що ніякі труднощі і страждання не можуть зламати її, тоді наша воля і наша Німеччина будуть понад усе. Це казав Гітлер. Десь приблизно такі самі цитати виявилися в тому числі і в Трампа. Як кажуть дописувачі, Боже, бережи Америку. Ну, такий допис, він, звичайно, мене, ну, насторожив по багатьом моментам, але якби не наступне. А наступним є інша історія, історія, про яку написав Ігаль Левін. Ну, ви знаєте, є такий ізраїльський військовик, який досить непогано аналізує ті чи інші ситуації, в тому числі по війні, ну і в політиці також. Отже, Трамп під час своєї останньої промови в Конгресі позначив багато речей, і якщо вони будуть підкріплені реальними справами, то ця мова дійсно, промова стане історичною. Поки явно, що США готуються до війни.
Такий зробив висновок Ігаль Левін. І ось ця нетерпимість у бік Л Г Б Т і трансгендерів максимально логічна у зв'язку з заявами про намір зайняти Гренландію будь-яким способом і повернути собі Панамський канал. Дивіться, що пише Ігаль Левін. Коли держава агресивно втручається в сексуальну свободу людей, то це одна із найяскравіших ознак підготовки до Великої війни. Більшовики, наприклад, на початку двадцятих років форсили поліаморію, декриміналізували одностатеві відносини, легалізували аборти і всі ці теорії склянки води тощо. Але коли на початку тридцятих ними було взято курс на мілітаризацію, я би сказав би гіпермілітаризацію, на індустріалізацію, без якої, до речі, мілітаризація неможлива, всі одностатеві стосунки зразу опинилися під забороною. Поліаморія була оголошена буржуазною та шкідливою, а аборти заборонені. Війна – це завжди питання про державу, і вона не існує поза нею. Для війни потрібні солдати, багато солдатів, зазвичай молоді люди, і на війні вони вмирають. А чим масштабніша війна, тим більше їх гине. Солдата не збудують на фабриці, не купити в супермаркеті і не зірвати з дерева. Солдат з'являється тільки з одного, пардон, місця, ну, перепрошую, з якого відомо. Саме тому будь-яка держава, готуючись до великої війни, мілітаризуючись, жорстко регулює питання сексуальності та народжуваності, найчастіше забороняючи аборти та обмежуючи соціальні свободи, вільності та експерименти. Ну, дивіться, ми можемо тут зараз говорити про Америку, та? Це ми, якщо говорити про політику. Але давайте не забувати, а пригадайте, як до цього відносяться країни диктаторського режиму, да, на кшталт Росія. Можливо, ви щось чули про якісь вольності і свободи в Ірані, а може ви щось чули про такі свободи в Китаї? Так от, на підготовку до війни вказує е, і бажання С Ш А провести бойові операції проти наркокартелів. Це свого роду як полігон для випробовування нових технологій і рішень на реальних живих цілях. Перед тим, як щось закинути в Тихоокеанський театр бойових дій, розумно спочатку обкатати це в операції, нехай і низької інтенсивності, але реальної. Ребу взагалі-то не має значення, чий дрон глушити, пущений е, міліціями, наркобариг або китайським оператором. Дрон, він і в Мексиці дрон. Американці явно, ну, тобто не явно, а точно на щось вказують публікації, які розбираються в тому ж Вестпойнті, наприклад. На Американці надихнулися і нашою операцією в Газі, пише Ігаль Левін, де армія на бандитах-інсургентах випробувала нові прийоми та рішення, іноді вживаючи надмірних заходів. Армія оборони Ізраїлю не приховувала, що такі рішення, наприклад, закидання логістики з повітря, відпрацьовуються для можливих операцій у Лівані чи Сирії. І не тому, що це реально потрібне у війні з терористами, а просто-напросто, ну, скажімо так, воно відпрацьовується. Так от, США за своєю суттю не можуть бути іншими. Вони створювалися колоністами, піонерами, першопрохідцями та іншої філософії, іншого пафосу у них просто немає. Трамп заявив, що золоте століття Америки тільки починається. І він не буде схожим ні на що, що бачили раніше. Він обіцяє, що США підкорять великі рубежі науки, виведуть людство в космос і встановлять американський прапор на Марсі та далеко за його межами. Ну, це можна розцінювати як замахи на колонізації інших планет, але ж ми ж розуміємо, що технології завжди розвиваються в напрямку, ну, військових, військовому напрямку. Так от, на що звернув увагу Ігаль Левін? Це нагадує промову Кеннеді, коли він заявив, що американці першими висадяться на місяці. Причому не тому, що це легко, а саме тому, що це складно. Сьогодні ми знаємо, що мова Кеннеді стала історичною, бо політ на місяць справді став реальністю. У випадку Трампа тепер залишиться малість не забувати, що за словами повинні йти справи. Подивимось, як ці плани та заяви втілюватимуться в життя. До речі, цілком припускаю, що скорочення та реструктуризація їхніх військових витрат частково пов'язані саме з планами американців щодо активного освоєння космосу, розвитком штучного інтелекту та технологій майбутнього. Ось саме на це звернув увагу Ігаль Левін. Ну, а ми з вами продовжуємо наш сьогоднішній ефір. І зараз саме час підписатися на наш з вами канал, для того, щоб не провтикати, <laughs> не провтикати свіжі випуски. Звичайно, тицяйте того дзвоника. Кнопка спонсорство, вона знаходиться в описі до відео. Монобанк та PayPal ви теж знайдете в описі до відео. Отже, ну що, що можна виділити на даний момент? Головні речі. Отже, з New York Times написали: загальний обсяг призупиненої української допомоги, та яка вже готова до відправки, та та, що знаходиться на виробництві, перевищує один мільярд. Daily Mail. Британські розвідувальні агентства повідомляють, що разом із призупиненням військової допомоги Україні США заборонили Британії ділитися з Києвом розвідданими, отриманими з Вашингтона, до подальшого повідомлення. Заборона надійшла до Британського центру урядового зв'язку інших служб розвідки. Повідомлень інших ЗМІ про це не було, але Daily Mail можна довіряти щодо інсайдів з Британії. Wall Street Journal. Вони пишуть, що поки не зрозуміло, чи змогла вчорашня заява Зеленського, на яку позитивно відреагували високопосадовці, е, спікер Майкл Джонсон, сенатор Ліндсі Грем та консервативні лідери думок Бен Шапіро, змінити позицію Трампа щодо поновлення е- За, ну, щодо поновлення цих е, всіх поставок. Навіть підписання ресурсної угоди може бути замало для відновлення допомоги. Трамп хоче переконатися, що Зеленський справді підтримує початок мирних переговорів, а британці щосили переконують США якнайшвидше відновити постачання Україні. До речі, цей допис е, на офіційній сторінці президента в мережі X, е, Трамп якраз таки про нього говорив, а ми з вами так сиділи і думали, почекайте, почекайте. Тобто ти вчора так потужно заявляв, оці от антиамериканські настрої вже почали позитивні банкомати плодити в соцмережах, і ти казав, що ти не вважаєш, що ти щось погане зробив. Пам'ятаєте, я з вами навіть про це цитував Зеленського, що він не буде висловлювати жалю з приводу того, що сталося, бо він нічого нібито поганого не зробив. Так от, і сьогодні ти пишеш ці вибачення, але ви знаєте, який ризик? А ризик в тому, що ця угода про корисні копалини, яка фактично вже була вихолощена до невпізнаваності, тобто там пропали якісь боргові зобов'язання і так далі, воно може повернутися знову ж таки на круги своя. Знову ж таки, Трамп скрізь наголошує, що триста п'ятдесят мільярдів вже дали Україні, і він хоче повернути ці гроші. А в тій угоді, яка підписання котрої було зірвано, так, після візиту Зеленського, там вже не було нічого про борги. Вона була рамковою угодою, яка ні до кого, ні до чого не зобов'язувала. Ні нас, до речі, ні американців також. Ну, Зеленському ж треба було наголосити, який він нас має дуже хороші яйця між ногами. Тим самим показавши, що відсутні мізки між вухами. Ну, далі. Отже, сі бі ес News пише, що Трамп хоче змінити параметри ресурсної угоди. Він хоче, щоб вона була ширша і краща. І це дуже перші такі натяки, які ми вже чуємо. Конкретних деталей, звичайно, немає, але я думаю, що там знову появляться цифри. Цифри боргових зобов'язань України. Daily Mail пише, що Стармер і Макрон хочуть приїхати до Вашингтона наступного тижня разом з Зеленським, щоб представити Трампу спільний план мирного врегулювання. А ми пам'ятаємо, безпека лягає на Європу. І це було би нібито все нормально, але Єлісейські поля, тобто Франція заявила, що їм поки що, ну, вони не збиралися. Макрон поки що нікуди не збирався. Ну, по крайній мірі, можливо, це у Франції ще не обговорюється, можливо, якісь рішення були прийняті під час зустрічі в Британії, не знаю. Але тим не менше, Макрон сьогодні ввечері звернеться до нації, е, значить, в двадцять першій годині. Е, значить, він, е, мої співвітчизники, в цей час великої невизначеності, коли світ стикається з найбільшими викликами, я звернусь до вас, анонсував президент Франції. Тому я думаю, що нам потрібно буде за цим слідкувати в двадцять першій годині. Цікаво буде, що він скаже.
Далі, далі Daily Mail пише також, що Трамп хоче відмовитися від лідерства в НАТО і наполягає, щоб його взяли на себе європейці. Ну, ми про це знали. Після закінчення Другої світової війни головнокомандувачем НАТО у Європі завжди був американський генерал. Вперше з сорок дев'ятого року, дата заснування НАТО, на цю посаду може обійняти британець чи француз. Джон Сойер, екс-глава Мі шість. Росія може спробувати порушувати кордони країн Балтії, щоб перевірити, наскільки США відреагують на основний принцип НАТО. Напад на одного означає напад на всіх. Ну, цікава історія. Я думаю, що ми ще про неї дізнаємося. От. А зараз я ще таку на за-, на завершення невеличку новину скажу, що Європарламент позбавляє, е, планує позбавити Угорщину права голосу через зв'язки з Кремлем. І про це пише Політіко. Депутат Європарламенту від партії Вольт запропонують лідерам Є С дев'ятипунктовий план, що передбачає позбавлення Угорщини права голосу. Таке рішення пояснюють тим, що Будапешт часто блокує спільні рішення Є С через свою дружбу з Кремлем і спроби отримати преференції. План також передбачає створення спільної європейської армії, призначення Каї Каллас міністром закордонних справ Є С і розширення компетенцій Союзу у сфері оборони. Отже, друзі, ну, приблизно такі на даний момент ми бачимо ситуації, які я з вами хотів обговорити, і, в принципі, доповідь на даний час закінчив. А всім хочу сказати, ми сьогодні, як би там не було, ще на один день ближче до перемоги. Попри всі негаразди, ми переможемо і слава Україні!